Легкої тюлі, вага 14 кг, сорт перший плюс другий, ціна 1400 гривень за 10 кг. Перший плюс другий сорт, тобто можуть бути якісь ознаки експлуатації. Але все ж таки дивимося на ці ознаки і на саму тюль. Перша буде дуже ось така красива, але це низ.
Ну, яка гарна.
Це низ, правда? І мені подобається. Дуже красиво. Отака пусте.
Тихенько.
Погляньте, така красота буде. І донизу ось така. Я не знаю.
Вона широка достатньо.
А що з нею?
І я не знаю, що з нею.
Красиво, не порвана ніби.
Красиво.
Наступна буде ось така, на широких таких. Ой, яка симпатична.
Ну,
Вона досить широка, але не довга. Не у підлогу. Наступна буде ось така легесенька, разом з кнопочками.
вона широка.
Ще дуже широка, але ось її довжина дуже маленька.
Вона недовга так.
Я хочу донизу дійти, бо там дуже красиві штори, правда?
Ну, і я хочу.
Давай. Наступний. Ага, другим боком. Але дуже гарна, дивись, така ніжно-персикова, дуже довга, але симпатична.
Ніжна така та. А що з нею, я не розумію. Ну, красиво.
Далі. Вау, оце дуже гарно. Вона і широка, і довга. Просто гляньте, яка красота. Можна десь тут? Та ні, ніби.
Вона дуже довга.
Дуже довга і нічого ніби її нема. Не знаю. О, і тут штори. Зараз будуть штори. Дві пари. Чотири. <gasps> Дві пари штор буде.
Ну, а там взагалі чотири вроді.
Вау! Вау! О, вау! Дівчата!
Вони широкі.
Дуже класно, це на ціле вікно.
Угу.
І досить довгі. Ну, я маю 1,70 м, якщо так. То вони десь мають десь 2 метри вниз.
Ну.
Ідентично. І це перший плюс другий.
Я сама не знаю, що це.
Боже, у мене все попадало. Буде дві ось таких. Ось таких буде дві. Ну, це як обрізки якісь. Я не знаю, куди це вішати. Оце буде ось така. Низ мережевний.
Широка.
Це може на двері. Буде одна ось така ще штора. Ні, вау!
Угу.
І це перший плюс другий. За 1400 можна дуже круто.
Ну. Красиво.
Так, вона така недовга, але дуже гарний колір. Йдемо далі. Чик. Ось така буде. Вона дуже довга, але не вузька.
Вона так, вона дуже довга.
Але вузька. Правда, дуже довга. Проста біла.
Давай ще цю глянемо. Тоже красиво. Гарненько її постирати.
І довго.
І довга та. Дивись, яка красота. О, дві.
Ой-ой-ой. А там дві, так?
І це перший плюс другий.
Красиво дуже.
Дуже. Дуже тут все рухається, можна собі складочки регулювати. Вона подвійна, але вона не довга.
І вона недовга, так, ну ніби.
Оця її довжина. Але дуже красиво. Може, знаєш, в кого на другому поверсі дуже низько вікна, так під схилом, тоді це буде ідеально.
Ну, так.
Їх тут буде три. І тепер штори, заради яких я хотіла розкупити цей лот.
Ой.
Я казала?
Гарні, дуже гарні.
Я казала?
А які вони грубі.
Плотні. Тут вони подвійні, так з підкладкою.
Плотні, такі, що не буде вам точно просвічувати нічого.
Дивись. І вони широкі.
Буде суцільна темнота в хаті зранку.
І досить довгі, я тобі скажу. Ну, такі. Оця довжина. Оця довжина.
І ще я
Просто. І їх тут три штуки. Тобто на два вікна може бути спокійно, або на чотири. Тут три та четверта. Тому для замовлення пишемо будь-кому з наших менеджерів, ціна 1400.